І так, що ж, привіт, я трошки розкуйовджена на Мальті. Це буде моя крайня подорож в цьому році. І спонсор цієї подорожі – дешеві квитки, які я знайшла і вирішила <laughs> подивитися ще цю країну. І так, про Мальту знаю я небагато. <laughs> Знаю я те, що всі мої знайомі, хто тут був, мріють сюди потрапити. Багато хто з моїх шведських колег мріє переїхати сюди або жити на пенсії. Тому я приїхала дослідити, що ж тут такого, подивитися, відчути, чого, власне, всі так люблять цю країну. Трошки засмутилася, коли прилетіла, бо погода, бачите, яка по моєму волоссю, дуже вітряно і дещо дощило зранку, але все одно тепліше, ніж в Стокгольмі. Тому так, кружляю по місту, дивлюсь і буду показувати вам цікавинки сьогодні. Подорож до Мальти була для мене дуже незвичною, дуже особистою та надзвичайно медитативною. Я просто гуляла по вулицям без цілі, я дихала тим свіжим і ще теплим грудневим повітрям. Це була надзвичайно магічна атмосфера – подорожувати і гуляти в компанії зі своїми думками. Мені дуже сподобалася експозиція біля церкви, тут народження Христа, я так розумію. Але вибачте мене за богохульство, це виглядає, ніби він шампусик відкрив і відсвятковує, але дуже гарно. Знаєте, що незвично, що місто дуже прикрашене до Різдва, зрозуміло. Але, знаєте, Мальта, типу, у мене такі країни, вони настільки літні, асоціюються тільки з туризмом, літнім відпочинком. І взагалі Різдво ніби тут не вписується, ніби це такий інший всесвіт, де просто люди насолоджуються морем та теплом, і Різдво ніби <laughs> з якогось іншого світу.
А ще, от знаєте, ходжу, і в мене такі думки. А в школі, де я навчалась, у нас був директор школи, який для мене був ніби батько, бо в мене не було свого. Я обожнювала цю людину, він був вчитель історії, просто мріяв потрапити на Мальту та жити тут. Але, наскільки я знаю, цього, звісно, не сталося, він навіть не відвідав цю країну. Я до того, що я хотіла дуже з ним зустрітися, він вже був у віці, я все відкладала нашу зустріч, і так з ним не зустрілася, доки він не помер. На жаль. От, і зараз ніби я замість нього тут мандрую і, знаєте, думаю про нього. І цікаво, як живе пам'ять про людей в нас, і як ми продовжуємо якісь, я не знаю, подорожі, життєвий шлях за когось, з думкою про когось. І ніби ця людина також живе, коли про неї пам'ятають і здійснюють якісь її мрії. Це дуже цікаво, це по-перше. А по-друге, кажу вам про те, це для чого, якщо ви хочете когось навідати, провідати, якщо якась людина вам дорога, робіть це, тому що час так плине, що цього може і не статися, <laughs> якщо ви будете затягувати. Ось такі от думки навіяла мені Мальта.
А, до речі, ви знаєте, що в місті дуже багато ось таких саме сходинок, низьких та широких. Це робилось для того, аби лицарі в своїх обладунках могли зручно пересуватися на конях, власне, і щоб коні могли підійматися зручно по ось таким от сходинкам. Опа, а оце ось неочікувано. Я, типу, побачила качок, ну, думаю, окей. Але потім я <laughs> подивилась вперед і побачила курей. Це взагалі що таке? І це типу парк, це не <laughs> якась там приватна окрема ділянка, де вони пасуться. Але це прикол, це дуже неочікувано. Привіт! О, я прям наче вдома. Оце прикол, звісно. Ципа, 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 ципа. Гей! І не лякаються. Ципа, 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 ципа. Ось так, ось тут дорога, тут парк, тут якась статуя, там будівлі і курочки пасуться. Прикол. І так, що ще хочеться додати? Мальта була колонією Британії, і тут діє, як і в Британії, лівосторонній рух, розетки формату, як у Британії, що мені писали в листі з мого хостелу перед поїздкою. Але я, звісно, забула взяти цей перехідничок, який купувала в Лондоні. І така думаю, блін, і дуже відчувається багато британців, багато телефонних будок, як в Британії. Ніби така країна острівна, курортна, яку створили британці. <laughs> З таким вайбом їхнім якимось відчувається. От, знову ж таки, я не урбаніст, але тут є така набережна, з якої просто стікає морська вода, і до громадського транспорту просто не підійти. Я не знаю, як так вони таку проблему не вирішили, але не дуже цікаво. А це мій автобус.
Взагалі, що я помітила, мене дуже бісять всюди, окрім Стокгольма, пішохідні переходи. Тому що в Стокгольмі дуже зручно переходи з такою штучкою, ти натискаєш, і коли зелене світло, такий приємний звук, і ти йдеш. А тут такого немає, тут або є такі штучки, але як в Британії, і вони пищать неприємно і тихо, або взагалі без звуку. І в подорожах я дуже часто відволікаюсь в телефон, дивлюсь на мапу, там куди мені йти і все інше. І тому мені важливий цей звук. Тоді я розумію, все зелене світло, можна йти. Я вже так звикла до цього в Стокгольмі, а тут в інших країнах реально такого немає, так незвично, ти відволікаєшся, треба постійно дивитись там, чи той зелений горить, чи не горить. І це так цікаво, це такі дрібнички, але від усього цього складається враження про твою подорож, про відвідування країни. Прикольно спостерігати, вдосконалювати все до таких деталей, думаю, прикольно. Bye! Bye-bye! Ой, зараз відвідала цю ферму пташину. Вона в іншому маленькому містечку і вдалі від міста, зрозуміло, бо це як такі приватні ділянки тут. І тут ця ферма. І я приїхала заради фламінго та аби побачити сову, сов, пугачів. Коротше, це так круто. По-перше, поки я сюди добралась, бачите, тут такі дороги, калюжі і запах такого лайна пташиного, чи якого там, не знаю. Бо тут огороди такі, ця пташина ферма. І таке відчуття, реально, ніби я ото додому з'їздила. Знаєте, не вистачало такого, як оце наші там, поїхати в село, де оці дороги, огороди, так прикольно. І реально аж якось настрій піднявся, хоч тут такі і пальми. Ну, так, це не пальма, але там кактус є. Але реально відчуваєш себе, як ото їдеш в село, такі калюжі. От, прям як вдома. Клас. Да, ну коротше, і дуже вам раджу відвідати цю пташину ферму.
Квиток вартує 9 євро. І дуже прикольно подивитися на фламінго вживу. Вони такі гарні, у них дуже гарне пір'я і ці шиї. Так цікаво, раніше тільки на картинках та на відео це бачиш, а тут вони такі ходили. Живі, справжні. Круто! Знаєте, от Мальта така тепла, всі будиночки цього помаранчевого кольору, теплого, ніби реально століттями вони впитували в себе це сонце. І зараз, знаєте, пасмурна погода, накрапає дощ, але місто виглядає надзвичайно теплим і не відчувається, що там сірість. Так, звісно, типу, дощ і все таке, але реально приємно дивитись і все одно відчуваєш теплоту, ніби це місто тебе із середини зігріває, віддаючи це тепло від своїх будівель, цим кольором, не знаю. Дуже цікаве відчуття.
І взагалі тут після дощу просто магічна атмосфера. Реально, знаєте, таке віддзеркалення від дороги і тепло від стін. Дуже прикольно виглядає. Подивіться, який колір стоїть. Клас. Знаєте, надзвичайно гарно тут після дощу. Не пам'ятаю, щоб десь була така ж атмосфера. Реально дуже цікаво. А ще вперше побачила ось такі захисні типу плівки на двері. Я щойно спитала у місцевої жительки, на що вони використовуються. Ну, я начебто і здогадалась, тому що зараз дощ, і аби машини не розприскували <clears throat> грязюку на двері, ось такі придумали штуки. Ну, просто розумієте, це просто, і після цього реально все виглядає гарно <laughs> і чисто. Прикольно, ніде такого не бачила. А взагалі на Мальті, щоб перетнути дорогу, це реально якийсь челендж. Вони, мабуть, дуже економили на пішохідних переходах чи що. Але це треш. Я реально на свій страх і ризик переходжу всюди дорогу. Пішохідки хер зна де, вибачаюсь. Коротше, не подобається мені user experience в цьому плані. Ну, а зараз я вже голодна. Іду в ресторан "Чорна перлина" називається. Він біля Марини і начебто зроблений у вигляді, ну, типу, на кораблі. Тому що Мальта славиться також своєю морською їжею. І я думаю, де б її поїсти, як не на кораблі. Тому сподіваюся, що це буде нормальне місце, а не якесь днище. Тому йду. Зараз покажу. А ось, власне, і цей ресторан "Чорна перлина". То піду вечеряти з Джеком Горобцем. Хі-хі. От, ну що, повечеряла я в цій чорній жемчужині. Вперше в житті скуштувала лобстера. Зараз піду ночувати в свій дешевий хостел.
Обожнюю своє життя. А ви не думаєте, просто реально морепродукти тут не дуже дорогі. І я вирішила наїдатися морепродуктами, тому що це мені не скоро світить в скандинавських країнах. От, тож задоволена, йду відпочивати, а завтра вам покажу трошки ще свій день. Сподіваюсь, ви мене бачите. Але що мені не сподобалося, автобуси в Мальті — це треш в плані того, що вони всі заклеєні вікна цією рекламою або чорною такою просто кольором. Зовні це виглядає дуже круто. Але із середини туристична така країна, ти хочеш дивитися <laughs> просто на все навкруги, і ти нічого майже не бачиш. І <laughs> реально не розумію, на що вони так зробили. От таке спостереження. Ну, а зараз іду, хочу відвідати один музей, мені сподобався, і подивлюсь, що встигну ще.
These on either side means something, that it changes house. From the winter house, it goes into the summer house. Then in September, it goes back to the winter house.
Wow.
You see? And this would mean the money. The money and the jewels of the wife, etc., and the children and so on. Until you can tell that they're Maltese, not Italian or French, etc. For example, and by the way, coffee is always like this. Tea is like that. Look, coffee, coffee.
Ну що, я відвідала цей музей. Це приватний будинок справжньої мальтійської родини, заможньої, яка вже там декілька поколінь живе, і все так супер-пупер.
О, але я так подивилася на всю цю розкіш, ну там величезний будинок, це все, весь цей срібний посуд, колекція картин і все таке інше, все припадає просто пилюкою. І знаєте, я так зараз переоцінюю всі ці матеріальні блага, <laughs> так би мовити. Реально, ну мають вони оце все, воно там все пилиться, ну заходять до них туристи, ну це реально така фігня. Так цікаво, знаєте, я цю подорож називаю безкоштовною, особливо цей день. Сьогодні у міських автобусах чогось не видають чеки, і всі мої поїздки були безкоштовні. І реально протягом цієї подорожі мені все траплялося, що мені необхідно було. Той перехідник для розетки, я думала, що прийдеться купляти, хоча я маю такий вдома, і мені було прикро, що я його забула взяти. Я поспілкувалася з хлопчиком в хостелі, і він мені його дав. Ці безкоштовні автобуси, потім на шляху траплялися вбиральні безкоштовні. Просто все, що мені треба було, <laughs> з'являлося як само по собі. І так круто усвідомлювати, що реально життя, всесвіт тобі дає все, просто насолоджуйся, бери і цінуй це. Коротше, такі думки, круто, просто чудово. Зараз прогуляюся ще одним маленьким містечком та буду їхати до аеропорту. А зараз я, власне, пообідаю. Ось цим два яйця я з'їла на сніданок і два яйця залишились мені на обід перед дорогою. Компанію мені складе отакий ось котик. Ось, і я буду їсти. Тож, щоб ви не казали, що подорожі — це дорого, ось вам те, як подорожую я. Ну, в цілому, що можу сказати? В Мальту я закохалася. Я не очікувала, і в перший день я приїхала, як завжди, якась зла, замучена.
Але реально кайфово, навіть незважаючи на те, що погода була так собі, дощило, але реально настільки круто дихається, настільки повітря тут якесь легке, комфортно себе почуваєш. І оці всі теплі стіни, які тебе оточують, просто тішать твій погляд <laughs> щоразу. Ну, коротше, я дуже кайфанула і обов'язково приїду сюди скоро ще раз. Мені дуже сподобалось, що Мальта ніби Венеція, яку я обожнюю, але без води і типу з такими жовтими стінами. Дуже цікаво, тому класно відпочила душею, насолодилася, навіть за ці 2 дні встигла кайфанути дуже сильно. Тому Мальту дуже раджу, навіть якщо взимку тепло, комфортно. От, і все. Тож, подорожуйте. Ой, я щось там врізалась. Подорожуйте, кайфуйте і відкривайте для себе нові місця і почуття в собі.
I walk the maze of moments, but everywhere I turn to begins a new beginning, but never finds a finish. I walk to the horizon, and there I find another. It all seems so surprising, and then I find that I know. You go there, you go forever. I go there, stay here, anywhere. The moon upon the ocean is swept around in motion, but without ever knowing the reason for its flowing. Emotion on the ocean, the moon still keeps on moving, the waves still keep on waving, and I still keep on going. You go there, you go forever. I go there, stay here, anywhere.